Привіт! Сьогодні ми поговоримо про задачі оптимізації. Якщо ти бажаєш дізнатись, що це таке, для чого це потрібно і який алгоритм, то це відео саме для тебе. Отже, минулого разу ми поговорили про те, що таке оптимізація. Нагадуємо, що оптимізація – це процес знаходження оптимальних характеристик, тобто оптимального значення параметру, найкращого серед можливих, завдяки чому підвищується ефективність виробництва. І тоді ми вже розуміємо, що основна задача оптимізації – це знаходження такої структури процесу, таких базових характеристик, за рахунок чого досягається підвищення ефективності. Синонім слова оптимізація є поліпшення. І тоді ми кажемо, що оптимізація процесів на підприємстві має основні ключові моменти. Це збільшення продуктивності, це поліпшення якості, це підвищення конкурентосздатності, модернізація основоположних процесів виробничого циклу і підвищення продуктивності або прибутковості виробництва. Що варто запам'ятати? Що оптимізація призначена для підвищення ефективності процесу за рахунок знаходження найкращих характеристик. А для цього всього необхідно визначити, що є критерієм оптимальності. Наприклад, це собівартість продукції або часові витрати. За допомогою алгоритмів оптимізації на мережах та графах ми можемо знайти найоптимальніше рішення. Це все буде розібрано під час цього курсу. Як бачите, все дуже просто. Друзі, до наступних зустрічей.